Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть крученики. Я їх ще називаю голубці навиворіт. Значить так, з чого починаємо? Я, наприклад, почала, я зараз розкажу все, слухайте уважно. Ось я почала з того, що натушила звичайної капусти. Тут у мене було десь, може, 200 грам нашаткованої капусти, цибулька, морква, ну так як звичайна капуста, але я ще сюди додала 2 ложки рису, перемито, я рис завжди перемиваю. І оце я тушила ось так це все разом, як плов. Воно так у мене тушилося гарненько, ну там трішки, може, треба було водички додати, то я з чайника кип'ячену воду додавала, оце таке смачне в мене вийшло. Його можна їсти як плов з капустою і дуже смачно, чесно. Але це в мене була начинка така. Тепер, дівчатка, треба ж зробити зажарку для подліви. Я ось беру морквину, половинку я потерла ж туди в плов і половинку цибуля. Це в мене буде зажарка. Я люблю завжди таке зажарка, хорошеньке таке робити. І ще помідорчик сюди. Значить так, цибульку я кришу кубиками і ставлю на сковорідку обжарювати, моркву я потру. І помідорчик покришу. Це таку я зроблю зажарку. Сіль, перець, хто що любить за смаком. Сковорідку поставила, тепер я оце цибульку покришила, моркву тру. От, зараз буду обжарювати. Та цибулька обжарюється, слідом кладу моркву, а хвилин через дві ще й помідорчик кладу. Сіль, спеції за смаком. І потім ще покладу 2 ложки, десь 2 ложки столових, чи то кетчупу, чи то томату. Тепер діло дійшло до м'яса. Ось у мене такий кусок м'яса, десь, може, 400 чи то, може, 500 грамів, приблизно так. Тепер воно злегенько в мене заморожене. Я ріжу на такі тоненькі кусочки. Ось засмажка готова вже. Я додала 2 ложки кетчупу звичайного і все. Тепер м'ясо. Я ось порізала його на такі тоненькі шматочки. Сальний прожилок я не прибирала. Кладаю його в миску. Поки в мене все прохолоне, оте, що я зробила, я замариную м'ясо, солю і перець. Більш нічого лишнього я не додаю. Хтось каже, любить десь там чесничок чи ще щось, то, будь ласка, все за своїм смаком. І не забувайтеся писати свої варіанти. У кого ще які ідеї є смачні, то, будь ласка, я Завжди все приймаю до уваги. Хай воно трішки постоїть, помаринується, бо ще трішки наче мерзле. А тепер я кожен шматочок, можна так не робити, закручую в плівку, щоб зручно було відбивати, м'ясо не летіло на потолок. От. І воно далі маринується. Ось так я роблю і відкладаю. Це для того, дівчата, як лайфхак. Ви відбили, воно в клійонці залишається, ви можете навіть і заморозити в морозилку. Потім буде готове як заготовка. Тепер, дівчатка, далі і відбиваю. Ніщо нікуди не летить. Розплескати треба так рівномірненько, гарненько, щоб не порвалося і таке, щоб стало широченьке. Відбила. Тепер звичайним чином накладаю сюди плов. Оцей мій сьогоднішній плов із рисом. Тобто з капустою, плов з капустою. Його можна робити як окреме блюдо. Це теж як варіант, дівчата. Дуже смачний. З капустою. І ось отак загортаю і все відкладаю. Ось так я їх поскручувала. Тепер поставила сковорідку на вогонь, наливаю трішки олійки і отак злегеньку всі от обжарюю. Та сковорідка нагрілась, тепер я отак швом вниз кладу на розігріту сковорідку. І нічого не розкрутиться, все буде добре. Ось так я обжарюю. Взяла я ось таку форму, покришила сюди, порізала отак тонесенько кабачків, можна цибулі кільцями. І буду викладати сюди голубці на виворіт. Викладаю я сюди зажарку. Ось так, духовка вже в мене нагрівається. Якщо хтось не може в духовці, то викладайте в якусь кастрюльку таку з товстим дном, чи в якусь сковорідку глибоку і на вогонь. Все так само, як я, тільки де зможете, там і робіть. Я ось беру водички, десь 150 грамів, сметани покладу, можна вершків, кого що є, ложку чи півтори, кетчуп теж ложку чи півтори, кому скільки хочеться, розбовтую гарно і кладу трішки солі, цукор і обов'язково смакую, щоб оця підлива була таку, як ви хочете. Хтось любить солоденьке, хтось любить кисленьке. І виливаю сюди. І ставлю в духовку не на великий вогонь, і хай вони в мене тушаться. Ось мої голубці на виворіт. Гарненько так протушилися.
Зараз будемо куштувати. Ось так вони виглядають. Десь 40 хвилин вони тушилися, температура 150 градусів. Овочів можна більше покласти, зараз вони є, хоч кабачків, хоч патісонів, хоч баклажанів, в кого що є. Ось такі вони в розрізі, як голубці. Овочі можна більше сміло класти. Все буде смачно, дуже смачно. Хто як хоче, так і називає. Хоч крученики. У мене це голубці навиворіт називаються. Я завжди так називала. Хоч на святковий стіл, хоч на вечерю, хоч на обід, хоч куди хоч. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!